У Кіровограді говорили про морську славу Кіровоградщини. У місті розпочались заходи з нагоди сторічного ювілею героя-підводника родом з Кіровограда Ізраїля Фісановича. До цієї дати приїхав і син героя Другої світової війни Тарас Фісанович. Він мешкає в Німеччині. Поспілкуватися з ним кіровоградці могли у бібліотеці Чижевського. Тарас Фісанович є автором збірки матеріалів про подвиги батька. Син героя був зворушений тим, що батька пам'ятають і цінують на його малій батьківщині. Аби увіковічнити пам'ять кіровоградського моряка-героя, обласна організація ветеранів-підводників ініціювала встановлення пам'ятника Ізраїлю Фісановичу. Відкрити його планують наступного року.
Мы завтра должны были его открыть, этот памятник. Но война на востоке Украины не дала нам этой возможности, поэтому этот памятник будет открыт в следующем году.
Я очень тронут приемом, который оказан мне и моей жене на Украине. Я и жена, мы оба понимаем, что этот прием, конечно, выражение уважения к памяти героя Советского Союза Израиля Ильича Фисановича.